Перша зупинка в дорозі. Сьогодні 19 серпня, Преображення Господнє, або, як в народі кажуть, Яблучний Спас. Готов рукавички про запас. Я вирушив мандрівку через Левенцівку. Кілометрів 60-70 це буде. Але я постараюсь дорогу трішечки таки зрізати після Андріївки. Зараз буде Кованчик, потім Підлепичі. А оцього шолома я взяв у сина Романа прокататися, дізнатися, як в ньому. Він такий весь в отворах, сквозить вітер, тому прийшлося піддіти шапочку. Але буде невдовзі сонячна спека, і я її заміню. Зніму цю кепі і поїду в самому шоломі. Отже, дорога на батьківщину мого батька продовжується. Проїхавшись отам десь через Левенцівку, я маю намір виїхати сюди, скоротивши дорогу. По ліву руку від мене, обабіч траси, знаходиться село Підлепичі. Вже вкотре через Клименки їхати не буду. Мені треба заїхати до неї, проїхавши Калашники. Танюха вже з 19-го року покоїться, спочиває на кладовищі. Побуду там біля неї трішки. Ось і побачились.
Оце у фермера кабаків вродило. Дістався ностальгічної мені Решетилівщини. Велосипед мій отакий ось схованці із маскувальної сітки. Навіть рушник є, щоб витиратися. А я біля річки Полузир'я. Це така заводь. Річка пішла туди, під мостом. Я вже потрогав водичка, я думаю, що скупатися можна. Зараз переберуся на той берег. Там є затінок в деревах, поставлю велосипеда, перевдягнуся і ризикну скупатися. З'їздив на той берег, а там пляж зайнятий риболовами, повернувся сюди, ризикнув побультихатися тут. Купаюся вперше на цьому пляжі. Зразу водичка казалася холодною, а тепер нормально, тепленька. От, скупався. Гарно. Знову повернусь на той берег, проїдуся вдоль річки, десь там знайду, можливо, свободний столик та приготую собі їсти. Проїхався біля річки, щоб знайти місце, де б його поїсти собі приготувати. Та такого не знайшов, хоча ось столик гарний є. Я зрадів, почав було розкладатися, а потім зрозумів, що по столу бігає багато мурашок, вони будуть мені весь час заважати. Поїду далі.
Заїду в Плоске. Хоч морозивом поки що вгамую голод. І морозива в крамниці я не взяв. <clears throat> Що таке значить вихідний день? Зайшов туди, там черга. Не захотілося мені стояти. Тому перекусю поки що цукеркою, що я взяв з дому. Я раніше їздив серед тижня і завжди кругом і біля річки, і в крамницях було все вільно. А на вихідні вирішив їздити, тому що я погано бачу, машин менше на дорозі. Виявляється, всі машини і відпочивальники на річці. Вільно собі місця не знайшов. Ото повезло тільки, що скупатися ще зміг. Ну, зараз з'їм цукерку і буду їхати он туди, попід горою, до Левенцівки. Спрагу вгамовую ось таким чайком. Ще трішечки прохолодним. В холодильнику вдома лежав. Не зможу прочитати, з чого він. Ну, смачний. Тут корівки, тут собачки. Це закінчується село Плоске. А це дорога на Левенцівку. Переді мною Левенцівка. Сонце і вітер, луки, десь якась птаха в небі. Ніби жаворонок, але ні, жаворонок заливається не так. Я цю птаху не знаю. Позаду вже залишив Плоске. Ось він, край Левенцівський. З західного боку село прикрите горою. Тут вечір настає рано. Це Левенцівка.
Знову показую цю оселю, де живе жіночка влітку тут, а взимку в Полтаві. А ось оці осокори, оце і є тут двір мого батька. Та його вже давно немає, нікого там немає. І останній погляд. Приїхав в Левенцівку, що плавно переросла в Житківку, приїхав і Житківку. А он там, чим ближче до гори, тим більше шишок на цій ялині. Вже з Андріївкою на цьому місці, де колись розвертався автобус, він тепер сюди і не їздить. Я зупинився перекусити. Варивом заморочуватися не буду. Тут ні сісти. Навшпиньках я вже не звик, але сухом'ятку якось та переїм. І зап'ю, тут в мене ще залишився чай квітковий. Зап'ю отак огірок, сальце, помідор, цибуля, ковбаска. Отак. Після Андріївки буду зрізати дорогу. Поїду долиною річки Полузір'я. До Полтави мені залишилося 23 кілометри. Пам'ятаєте, де я сьогодні купався в річці Полузір'я? А ось тут вона яка. Так, то не земля, то рязка на воді. І ось з цього боку цих залізобетонних плит трішечки води більше. Темно там, так, не видно? Ну, приблизно так. Але вода є.
Попереду мене буде село Нижня Андріївка. Ай-яй-яй. Попереду мене ось якась багнюка. Проберусь чи ні? Буде видно. Пройшовши через цю багнюку, я не став заморочуватись зйомками кадрів перехід Суворова через Альта, але вдома мити обода коліс прийдеться. Тут ще одну калюжу подолав. Сподіваюся, їх в подальшому більше не буде, тому що зворотньої дороги нема. Андріївка внизу, біля самої річки, біля тої багнюки, де я щойно пролазив. Гадаю, що ця халупа використовується як дача. Дача, дача. Нарешті я вибрався з долини занадто пекучого сонця. Я не знаю, як там в такому піщаному ґрунті росте ще й кукурудза. Гамовую спрагу теплим, колись холодним чаєм квітковим. Я так гадаю, що тут є пелюстки навіть троянд. Найбільше відчувається її смак. Я в Кованчику посидю, відпочину. І в мене є мрія зайти в крамницю, придбати там морозива і прохолодного напою, газованого, солодкого. Але не знаю, чи зачинено крамницю, чи ні. Дорогою лічильник відмовляв, в багнюку заліз, дома треба буде велосипеда мити. Але нічого, мандрівкою я задоволений. Аби тільки бачив все гарно, а то так все в молоці. Добре, що я дорогу знаю, та не заблукав. Я сьогодні залишився без морозива. Крамниця у Кованчику, схоже, не працює. На цьому мандрівку завершено.